Чи я поганець, що залишив сестру без весільної сукні, тому що вона не запросила мого неповнолітнього сина? У мене сорок років чоловік, є сестра, тридцять років жінка, яка виходить заміж через тиждень. Рік тому на сімейній вечері її хлопець зробив їй пропозицію, від чого всі присутні втратили мову. Але всі були раді за них, оскільки вони давні друзі. Під час вечері сестра попросила мого сина, сімнадцять років хлопець, пошити їй весільну сукню. Син завжди любив дизайн і моду, він відвідував курси з цих дисциплін, а також курси шиття. До нього зверталися навіть його власні друзі, тому одяг завжди виходив гарним. Син дав згоду, але сказав, що йому знадобиться час і що він буде постійно з нею все узгоджувати. Спочатку сестра поводилась просто жахливо. За місяць син намалював їй близько п'ятдесяти ескізів, з яких їй сподобався лише один. Його і пустили в роботу. Він пошив сукню з тканини просто прекрасної якості, яку оплатив я, оскільки теж хотів бути причепним. Протягом п'яти місяців син вносив правки, щоб задовольнити її побажання. Вона постійно на щось скаржилась. Через деякий час був зроблений остаточний варіант, і він виглядав приголомшливо. Моя мама плакала, дивлячись на сестру у сукні. Зізнаюсь, я теж майже розчулився. Проблема з'явилася тоді, коли минулого тижня син прийшов поговорити про запрошення на весілля. Його отримали всі члени родини, крім нього. У мене була думка, можливо, воно йому не потрібне, але ситуація здавалася дивною. Я написав сестрі. Вона відповіла, що не хоче неповнолітніх на своєму весіллі, тому що там буде алкоголь. Я запитав, чи не зробить вона виняток для мого сина, але вона обірвала мене і сказала, що ні. У нашій родині немає дітей. Мій син єдиний неповнолітній, тому я не бачу сенсу у цьому правилі для членів сім'ї. Що ще гірше, син був дуже засмучений і плакав. Він витратив місяці на це плаття і не мав можливості відвідати весілля. Я був дуже незадоволений і сказав сестрі, що їй варто якомога швидше підшукати собі нове плаття, оскільки у неї не буде можливості одягти цю сукню, яку пошив мій син. Вона зателефонувала мені і почала кричати. Сказала, що я перегинаю палицю і так робити не можна. Потім зателефонувала мама. Сказала, що я повинен віддати сукню і підкоритися правилам. Я відмовився і поклав слухавку. Через цю ситуацію у родині розкол. Багато хто згоден зі мною і засуджує вчинок сестри. Кажуть, що у неї є можливості зробити виняток. Інші кажуть, що я перегинаю палицю і псую їй важливий день. Я не бачу помилок у своїй поведінці, просто дію раціонально і оплачу їй тією ж монетою, яку вона оплатила мені. Отже, чи я поганець? Едіт. Спочатку я хотів би подякувати всім за коментарі та пропозиції. Я справді не очікував, що цей пост викличе такий резонанс. Я обговорив з сином пропозиції, які ви написали. Він погодився продати сукню за ринковою ціною. Він підрахував витрати, і вартість виявилась досить високою. Ми надіслали комерційну пропозицію сестрі. Вона була не в захваті. Сказала, що не може собі дозволити сукню, бо вона занадто дорога. Це має бути подарунок, тому що вона родина. Я відповів, що дуже просто називати себе родиною заради безкоштовної сукні, але складно, коли справа стосується запрошення сина на весілля. Вона ридала під час розмови і благала мене не псувати їй свято. Але я дзвонив не для того, щоб слухати цю нісенітницю. За весь час вона не робила жодної спроби вибачитись перед сином або запросити його на весілля. Для тих, хто сказав, що вона може бути гомофобкою, не можу знати напевно, але на неї може впливати наречений, який є християнином і ніколи не був близьким з моїм сином. Однак мені байдуже, чи це його вплив, чи ні. Якщо вона хоче провести захід без сина, значить вона розриває стосунки зі мною. Для тих, хто просив фото сукні, мені шкода вас розчаровувати, але син не дав згоди. На жаль, я її не опублікую. Якщо щось ще трапиться, я дам вам знати, а поки що дякую усім. Пост був написаний близько двох років тому і, на жаль, ніяких оновлень або доповнень більше немає. Син автора нетрадиційної орієнтації, тому він думає, що це найважливіша причина, чому його вирішили виключити з весілля його сестри. Знаєте, на моменті п'ятдесяти ескізів я б вже послала таку родичку, тому що придумувати п'ятдесят різних суконь, щоб вона вибрала тільки одну, тому що у всіх інших варіантів їй щось не подобалось. Я розумію, що можуть бути правки або щось подібне, але вона вчинила дуже нахабно, настільки нав'язливо змінювала різні види сукні, там деякі деталі, він їх завжди перешивав, переробляв або перемальовував. Тобто людина вклалася повністю всією душою у цю сукню, тому що ти її тітка, і він хотів, щоб ти виглядала шикарно на цьому весіллі, а ти береш йому так підсираєш, вибачте за мій французький, але по-іншому не скажеш. І ще такий нюансик, наречений не хоче запрошувати цього неповнолітнього сина, але тут питання, чи він впевнений, що всі його родичі і знайомі, які будуть на весіллі, традиційної орієнтації, чи той, хто просто приховує свою орієнтацію. І таким чином він може запросити також людину, яка не традиційної орієнтації, але просто він про це не знає. Чи це буде для нього окей, чи ні, тобто його це не хвилює. Мене трошки бісять такі люди. А ви пишіть свою думку в коментарях, ми переходимо до наступної історії. Чи я поганець, що запитала невістку, як вона використовує свій диплом, після її натяків, що мій університет недостатньо престижний. Вчора ввечері ми з чоловіком і нашою дворічною донькою були у гостях у його родини. Там же були сестра чоловіка, її чоловік і діти. Зайшла розмова про те, що у їхньої дитини наближається час вступу до університету. Ми говорили про те, як вступ до хорошого університету допомагає в налагодженні зв'язків. Я згадала, що отримала свою першу роботу бізнес-аналітика, тому що мій інтерв'юер теж навчався в університеті Торонто. У цей момент сестра мого чоловіка викрикнула: «У Місісаурському університету Торонто, так? Тобто не у справжньому». Мій чоловік ввічливо відповів, що це одне і те ж, а вона просто знизила плечима. Я запитала, де вона навчалась, на що вона відповіла, що навчалась в університеті Торонто, і додала: «В кампусі Святого Григорія». Потім я поцікавилась, як вона застосовує свій диплом.
Я в курсі, що вона домогосподарка, тому, можливо, це було по-дурному з мого боку. Вона відповіла, що вибрала бути домогосподаркою і якось перестала зі мною розмовляти. Чоловік вважає, що я перейшла межу. Зізнаюсь, я не подумала, коли говорила про це, просто висловила те, що стало на думку. Він каже, що питання сестри було нетактовним, але не зловмисним. Я сказала, що воно було грубим, і це єдине, що важливо. А саме твердження просто невірне, але я продовжую думати про те, що сталося. Вона написала чоловікові повідомлення про те, що я перейшла межу. Він відповів, що у всіх виникло непорозуміння і що потрібно просто забути. Чи я поганець у цій ситуації? Вердикт Reddit – не поганець, і у нас є оновлення. Мене підбадьорили вердикти «не поганець». Я прочитала багато коментарів і вдячна за ті, в яких говорилося, що я не була ініціатором. Читаючи усі коментарі і дивлячись, як в них полощуть сестру мого чоловіка, я почала погано себе почувати. Я не звинувачую коментаторів, вони просто виходили з контексту, який я надала. Але я сприйняла той факт, що від різкої критики сестри мого чоловіка мені стає не по собі, як сигнал, що пора налагодити стосунки. Вона непогана людина, ми з нею не дружимо, але завжди були доброзичливі одна до одної. Вердикт «непоганець» дав мені впевненість, що моя відповідь не була зовсім необґрунтованою. Тому я запитала чоловіка, чи продовжує сестра писати йому повідомлення. Він сказав, що вона щойно надіслала останнє велике повідомлення на тему того, як їй боляче, а потім замовкла. Я запитала, що він думає, і він відповів, що сказав сестрі, і зауваження було необдуманим, але додав, що ранити можна по-різному, і моя відповідь дійсно її зачепила. Я сказала, що готова вибачитись, якщо вона теж принесе вибачення. Вчора ввечері вона мені зателефонувала. Вона сказала, що зрозуміла. Її коментар про університет прозвучав образливо, але це не було її наміром. Вона сказала, що дуже пишається мною, моєю кар'єрою і тим, як я поєдную її з материнством, і вибачилась за свої слова. Я подякувала їй і сказала, що мій коментар про її диплом був недоречним, що вона чудова мати, і що я не подумала і просто видала першу думку, яка мені спала. Вона трохи розплакалась, і, чесно кажучи, я відчула себе жахливо. Я теж розплакалась, і ми домовились просто залишити це в минулому. Як я вже згадувала в початковому пості, моя відповідь була інстинктивною. Я не вважаю, що вона даремно витратила час на отримання диплома, і сподіваюся, що її коментар був у тій же мірі необдуманим, але я рада, що ми помирились. Я розумію, чому коментатори накинулися так на сестру чоловіка, тому що після першого допису у мене також склалася про неї дуже негативна думка, але після оновлення я дуже рада, що все так склалося, що вони дійсно порозумілися, обговорили і вибачилися, тому що кожен зі свого боку був трішки неправий. У авторки це була захисна реакція, сестра чоловіка просто видала те, що їй спало на думку, і навіть не обдумала, чи вірно буде їй це сказати, чи ні, чи когось це зачепить, чи ні. Пишіть, що ви думаєте по цій історії в коментарях, а ми переходимо до наступної. Так як під минулим відео багато хто писав, що вони їли під час відео, Тому попередження, тут буде трішки про какашкову тему. Чи я поганець, якщо хочу позбутися собаки дружини? Отже, два роки тому ми з дружиною завели собаку. Точніше, як завели? Собака – відмовник. Дружині вона сподобалась, вона була готова нею займатися, і я погодився. Якщо бути чесним, майже всі турботи про виховання, вигулу, годування та іншими справами займалася дружина. Моя участь у цьому мінімальна, так як собака – доберман, а пси цієї породи, як правило, визнають тільки одну людину своїм господарем. Інші члени сім'ї – це запасні люди. До туалету на вулиці собака привчилася досить швидко. Природньо, спочатку траплялися неприємні інциденти, але я завжди ставився до цього з розумінням. Та й в цілому не можна назвати її дурною. Вона добре виконує команди, знає, що можна, а що не можна. Але в силу своєї хитрості і нахабства може спробувати забратися на диван. Але знову ж таки, це не критично. А критичним для мене стало те, що вона хоч і привчена до вулиці, протягом усіх цих двох років вона регулярно гадить вдома, як по великому, так і по маленькому. І гадить вона не з власної вини, у неї трапляються напади нетримання. Дружина постійно мені каже, що вона невинна, і я навіть це розумію, але від цього прибирання її продуктів життєдіяльності мені не легше. І так, прибирати найчастіше доводиться мені, так як через свою роботу я досить часто перебуваю вдома, поки дружина до вечора на роботі. І ви просто не уявляєте, як же мене це задовбало. Я не те, щоб дуже гидлива людина, але мене вже вивертає. У нас забруднена вся квартира. Напевно, немає такого квадратного метра, де б вона не сцяла або не срала. Пару разів вона надристала так рідко, що потрапило навіть під шпалери, затекло під поріг і під плінтуса. І я почав відкрито говорити дружині, що треба якось вирішувати цю проблему. Дружина навіть слухати нічого не хоче. Вона любить собаку більше, ніж мене, і найстрашніше, що, можливо, навіть більше, ніж нашу дитину. Майже весь свій вільний час вона витрачає на собаку, ходить на тренування для собак, гуляє з нею по півдня. Собака облизує їй руки і обличчя. Для мене це просто огидно. Мені просто огидно обійматися і цілувати свою дружину. За порадою своїх друзів-собачників вона перевела собаку на натуральний корм, різне м'ясо і всілякі частини тварин, які люди зазвичай не їдять. Ще вона купила дегідратор, щоб сушити легені, серце, шлунок та інше, і брати їх з собою на прогулянки у якості ласощів для собаки. Ви не уявляєте, який жахливий сморід у квартирі, коли в дегідраторі сушаться свинячі легені. У цей момент мені хочеться покинути квартиру, але вона ставить їх сушити зазвичай на ніч. Всі розмови про те, що мені це огидно, вона, як правило, ігнорує. Але вчора я просто не витримав. Вранці дружина пішла на роботу, попередньо одягнувши на собаку спеціальний підгузок, так як останнім часом вона мимоволі мочиться. Так-так, у собаки сама по собі тече сеча, вона про це навіть не знає. Вона може спокійно залишити доріжку з крапель по всій квартирі. І десь у другій половині дня до мене підходить донька і каже, що на кухні гівно, а собака в памперсі. Коротше, на Насравши на кухні, вона продовжила ходити по всій квартирі. І природньо лайно почало випадати з памперса теж по всій квартирі, включаючи кімнату доньки, де ковролін, в гівні було просто все. Я поняття не маю, що таке нервовий зрив, але мені здається, вчора він у мене стався. Я просто ридав. Дорослий мужик, психічно і фізично здоровий, стресостійкий, просто ридав. Я не знав навіть, з чого почати це все прибирання. Я просто сидів, взявшись руками за обличчя. Донька, побачивши мій стан, сама почала прибирання. Хоча ніколи раніше цього не робила, тому що їй це теж було огидно. Коли дружина прийшла з роботи, я в дуже жорсткій формі виставив їй ультиматум: або йде собака, або вона йде разом з собакою. Ми посварилися, сильно посварилися. Точніше, в основному лаявся я, тому що я в розпачі. Я не можу продовжувати так жити. Хтось скаже, що я ревную до собаки, тому що дружина проводить з нею багато вільного часу. Можливо, але все-таки я намагаюся себе переконати, що це її хобі, вірний друг і привід більше і частіше ходити на вулицю. Але вчора я дійсно зрозумів, у виборі між мною і собакою вибір буде не на мою користь, і я сказав їй збирати речі. Це дуже прикро. Живемо разом більше десяти років, пройшли через дуже багато. Погане і хороше, багатство і бідність, смуток і радість. Але зараз справа, схоже, і справді йде до розлучення. Чи правильно я вчиняю? Напевно, ні. Ставити ультиматум – це точно неправильно, але і терпіти я це більше не можу. Мені набридло це лайно по всій квартирі, набрид аромат сушених залишків від тварин. А найбільше набридло, що в житті моєї дружини я займаю далеко не перше місця. Вердикт Reddit – люди розділились, але більшість за непоганець. Зачитаємо трішки коментарів, і у нас ще буде оновлення. Я б разом з донькою з'їхала на оренду на пару місяців, а дружина нехай живе в лайні. Раз їй так добре, через пару місяців вирішить, чи варто розлучатися. Непоганець, я розлучилась зі своїм чоловіком через ситуацію, максимально схожу на вашу. Всі мені кажуть, що я дурепа, залишаюся одна з дитиною через дурість. А я скажу, що я найщасливіша людина на землі. Тепер я прокидаюсь і можу дихати свіжим повітрям у своєму будинку. Моя дитина не підбирає собаче лайно. Дитині на момент розлучення було півтора року. Вона підбирала і тягала в рот все, що бачила. Мені не потрібно нескінченно мити сечу. Собака вагою тридцять сім кілограмів, амстаф. Уявляєте, скільки вона сцить, а вже скільки гадить. Мій чоловік був вічно зайнятий, тому догляд за його собакою був на мені. Сам він жодного разу не прибирав за нею. І ні, собака не хворіла. Гуляли з нею три рази на день. У туалет вона не просилась, просто могла у будь-який момент сісти і почати гадати. Загалом чоловікові дала вибір – або я і донька, або собака. Він вибрав собаку. З'їхав. Собака тепер живе в клініці, самому прибирати, мабуть, складно.
Ви не поганець. Я ось відмовилась жити в квартирі чоловіка, де собака його сестри гадить усюди, куди їй заманеться. Причому господині на це начхати. Переступила і пішла далі. Навіть не прибирає. Я прибирала кілька разів, практично обригавшись, а потім поїхала, сказавши, що сюди я не повернусь. Ваша дружина повинна зрозуміти, що це повний капець, а якщо не розуміє, капець у неї в голові. Висновки робіть самі. Дуже співчуваю. Я теж підібрала собаку, у якої були проблеми з туалетом. У період привчання до вигулу собака під час нашої відсутності була пристебнута у коридорі. Чому не можна обмежити собаку з проблемами з туалетом, коридором і не допускати в спальні як мінімум, а краще поставити їй щось на зразок загону і застелити його лінолеум, наприклад. Ви дуже довго терпіли, я на вашому боці. Вибач, твоя дружина просто божевільна. Приректи сім'ю на життя у собачому туалеті – це якась витончена форма садизму. Причому і по відношенню до собаки, як не дивно, теж. Я не розумію, якщо вона бляха ветеринар з хворою собакою, і вона починає експериментувати з їжею, яка бляха натуралка? Ну тобто так, це зараз модна тенденція, але бляха стеж за тим, що ти робиш. Собаці від натуралки стає гірше. Значить, тільки лікувальний корм до кінця собачих днів. Твоя дружина ветеринар, вона не може цього не розуміти. Які бляха сухі смаколики при повністю зіпсованому шлунково-кишковому тракті. У легені чудовий дрестогон, наприклад, і печінка, і всякий інший лівер. Твоя дружина ветеринар, вона не може цього не розуміти. Яке, блін, пересування собаки по всій квартирі? Клітка з збираючими пелюшками. Довічно. Ні, при шестигодинному вигулі це взагалі ні разу не жорстоко. До яких там в жопу кінологів вона водить на заняття? Чому їй ніхто не сказав про клітку? Або сказали, але вона не почула. Мужик, вибач, мені дуже шкода, але твоя дружина здуріла. Була вона такою, травма це з дитинства, або якась профдеформація, або що ще, це не мені судити. Але забирай доньку. Дитина теж не повинна рости у собачому туалеті, як не дивно. Посилай дружину з її нежиттю і з її шизофренією, і живи спокійно, і не думай мучитися докорами сумління, і бийся без жалю з нею за доньку. Ну що ж, перейдемо до оновлення. Не думав, що всього за кілька годин пост набере стільки коментарів, і судячи з них, здоровий глузд на моєму боці. Дякую, що змусили в цьому переконатися. З коментарів я зрозумів, що не уточнив кілька моментів. Спробую це зробити в доповненому пості. Перше, з приводу відвести собаку до ветеринара. Так склалося, що моя дружина є ветеринаром, і вона колись врятувала цю собаку. Її привели до неї в клініку у віці восьми місяців, і вона важила всього сім кілограмів. Це просто капець для добермана у такому віці. Картина жахливо розривала душу, ніхто не вірив, що їй вдасться врятуватися. Грошей на лікування у колишнього власника не було, тому він зник. Просто перестав відповідати на дзвінки з ветклініки. Собаку врятували, в основному за рахунок благодійної організації. Далі реабілітація в стаціонарі за рахунок клініки. Скажу чесно, Коли я її побачив, у мене серце розривалося. Напевно, тому, коли дружина запропонувала взяти її нам собі, я погодився. Друге. Проблеми зі шлунково-кишковим трактом. Так, вони є. Не знаю всіх подробиць і медичних термінів, але у собаки видалена частина якогось з кишківників. Тому рідке випорожнення і невміння його контролювати навряд чи можна якось виправити. Третє. Так, собака стерилізована. Так, я був в курсі, що у деяких собак буває нетримання сечі після видалення матки. Проте ми разом прийняли таке рішення. Частково цю проблему вирішували таблетки, які коштують не так дорого. Але, як я зрозумів, останню проблему не вирішують. Була думка зробити операцію, точно не пам'ятаю яку, але в нашому місті таких ніхто не робить. Сама операція близько п'ятнадцяти тисяч доларів, плюс дорога, плюс проживання. В результаті вийшло би всі двадцять. І в той момент, коли ми це обговорювали, у нас якраз були, не сказати, що зайві, але гроші. Але в той момент таблетки вже почали діяти, і це питання ми відклали. Зараз, коли проблема з нетриманням сечі посилилась, зайвих грошей на таку операцію в родині немає. Четверте. Донька собаку любить. Напевно, в десять років це нормально любити істоту, не дивлячись на всі її недоліки. Але одночасно їй дуже шкода мене, коли мені доводиться все це прибирати. Вона сама це каже. П'яте. Я не можу сказати, що дружина не прибирає за собакою. Просто так виходить, що частіше це доводиться робити мені. Скажу відразу, я не безробітній і не сиджу у неї на шиї. З огляду на свою діяльність я їжджу у відрядження, працюю цілодобово або вночі. Надмірні години нам не оплачують, а закривають додатковими вихідними. Тому їй та й взагалі багатьом моїм знайомим здається, що я постійно вільний. Та й донькою ми з нею займаємося приблизно на рівні. Якийсь момент я, якийсь вона. Але я б не сказав, що їй на неї байдуже. Вона непогана мати. Шосте. Сумно це усвідомлювати, але, схоже, справа дійсно йде до розлучення. Навіть не уявляю, скільки гемору доведеться пережити. Квартира в іпотеці, платити ще чотирнадцять років. Як її справедливо розділити, я просто не уявляю. Донька любить нас приблизно однаково, і з ким їй буде краще, однозначно відповісти не можна. Начебто уточнив все, про що згадав. Згадаю, що ще, доповню. Це було останнє оновлення від автора, на жаль, і зачитаємо трішки коментарів. Не розумію, як хвору істоту з проблемами шлунково-кишкового тракту можна годувати свининою. Вона точно ветеринар? Або двійник ветеринара, коли дієта, що у людей, що у тварин, однозначно потрібна дієта, куряча грудка, вівсянка і подібне. І також я розумію, чому дружина накинулась на чоловіка. Вона виходжувала цю вмираючу істоту, вона почала жити при ній, і тепер віддавати собаку їй безумовно важко. Але все одно при цьому вважаю, що дружина поганець.
На собаку памперс по фігурі. Самому зняти офіс, може кімнату у гуртожитку, поруч із школою доньки, працювати звідти. Додому приходити на годину пізніше за дружину удвох з дитиною. Звичайно, це невеликі заходи, але мені здається, даремно ви говорите, що для дружини лайно прибирати не проблема. Не проблема – це перший раз сто щодня, а потім вже дійсно велика проблема. Її це не напружує, тому що нерегулярно, раз на тиждень або два, а так вийде разів десять на тиждень або більше. Нехай відчує повну відповідальність за прийняття свого рішення. І ви за цей час зміцните відносини зі своєю донькою, обидва відпочинете від смердючки. Дуже шкода собаку, але дім повинен бути місцем комфорту і відпочинку, безпечним і затишним простором. А зараз як мінімум дві людини живуть у постійному стресі у цьому домі, без можливості розслабитися і не нюхати лайно. Не мудак, абсолютно. Повторюсь, собаку шкода, але людське життя шкода більше. Я дійсно не розумію, навіщо собаці з такою проблемою дозволяють ходити по всьому дому. В мене подруга займається розведенням собак, і саме цуценятка, вони ж також не контролюють, куди вони ходять. У неї є такий загон, і в ньому собачки живуть. Вона туди стелить кожного дня чисту білизну, постійно їм все змінює. Також ці собаки знаходяться в окремому приміщенні, але тут я розумію, що окремо виділити якесь приміщення, можливо, немає можливості, але у собаки має бути свій особистий простір. Дійсно, можна зробити якусь невелику клітку, але я думаю, що якщо велика собака і клітка не дуже велика, вона в ній буде крутитися і вічно буде сама обмазуватися. Тому такий варіант з невеликим загоном або щось на кшталт цього можна зробити. Тоді собака не буде ходити по всіх кімнатах і не буде так неконтрольовано скрізь мастити килим. І з приводу харчування, я знаю, коли у нас були проблеми у мого собаки, він чимось отруївся чи щось таке, нам сказали давати виключно корм. Спеціалізований корм і ніщо більше, ніякої натуралки, нічого такого, тому що у нього не вирівняється нормальний ритм, як він ходить в туалет, скажімо так. Тому що якраз таки на натуральному харчуванні у нього були постійно проблеми з Ж К Т, постійно у нього була діарея, і ми не знали, як з нею справлятися. А от з тим, як ми змінили корм і перевели собаку повністю на корм, у нас немає таких великих проблем. Мені здається, що просто тут ніхто не хоче вирішувати або змінювати щось, вони або хочуть розлучитися, або хай буде так, як воно є. Якихось варіантів вирішення цієї проблеми не хочуть шукати ні чоловік, ні дружина в даному випадку. А на вашу думку, хто не правий в такій ситуації, чим варто їм розійтися, чи, можливо, якось шукати вірш... вирішення цієї проблеми, пишіть обов'язково в коментарях. Також не забуваємо поставити лайк і підписатися, бо далі буде ще цікавіше.